Загинайте пальці, якщо ви версія для феміністичних татусів. Знайте ім'я кращого друга або подруги вашої дитини, бо це нормально знати, з ким та як саме ваша мацьопа проводить час. Мали можливість передати дитину в істериці мамі, і вона б заспокоїла її за три хвилини, але прийняли свідоме рішення заспокоїти самостійно. Так, можливо, за тридцять хвилин, але самостійно. Ходили з дитиною в поліклініку і не думали, що це не чоловіча справа. Купували іграшку або одяг дитини, яка не відповідає її статі. Бо ви знаєте, що рожевий і синій – це не дівчаче і хлопчаче, власне, як і Барбі або Лего. Бодай разочок міняли пелюшки у публічному просторі і, можливо, навіть злилися, що усі пеленатори позакривали у жіночих туалетах. Перебивали тих, хто казав вашій дитині «Не riдай, ти ж мужик» або «Посміхнися, ти ж дівчинка», і давали своїй дитині проживати емоції без гендерних ярликів. Самостійно ініціювали декрет або брали лікарняний, аби доглянути за хворою дитиною. І не ховали це від колег. Маєте в своїй аптечці тампони або прокладки, не боїтеся вживати слово «менструація» і не соромити жінок за їхнє тіло. Читайте своїй дитині книжки, в яких жіночі персонажі мають суб'єктність, тобто вони не лише чекають порятунок від принца, а живуть так, як їм хочеться, самостійно вирішують, кого любити і чим займатися. Бодай разочок відмовлялися від класної вечірки, зустрічі або поїздки для того, аби провести час із дитиною. То скільки ви нарахували? Пишіть в коментарях.